Так, почнемо огляд сенсорної панелі котла. З лівого верхнього кута почнемо. У нас є тут кнопочка авто, яка одночасно показує, в якому режимі зараз система. Тобто зараз вона в автоматичному. Якщо сюди натиснути, буде ручний режим, який використовується лише для наладки, тому не раджу натискати, бо вимкнеться все і треба буде окремо вмикати вентилятори, насоси циркуляційні і керування засувкою, тобто шибером, буде також в ручному режимі. Тому основна частина роботи у нас відбувається в автоматичному режимі. Почнемо з того, що у нас на екрані є 5 температур. Основна температура – це у нас димовивідні гази. По ній весь алгоритм працює. Дві основні також температури у нас – це вихідна вода і вхідна, тобто це подача і обратка, як кажуть в народі. Температура в дверях і температура в самій топці. Це основні із показометрів. Це зелена лампочка, яку ви зараз бачите, це показчик того, що кінцевик спрацював і двері закриті. В автоматичному режимі без закриття дверей, щоб цей кінцевик спрацював, запустити котел буде неможливо. Тобто звертаємо увагу, якщо у нас кнопочка розпалювання, там де зараз продовжити написано, так як ми вже в режимі розпалювання, це не є важливо, ця кнопочка просто нічого не буде робити. Ні продовжити, ні розпалити котел ви не зможете. Контролюємо це. Так, далі. На самому котлі у нас є відображення частоти, на які зараз працюють вентилятори наддуву, положення шибера 60%, ну так співпало, що співпадає з положенням, ну, з завданням на частотні перетворювачі. Але зараз положення шибера 60%, бо так виставлено в налаштуваннях для режиму розпалювання. По наддуву це у нас фактична частота частотного перетворювача, в відсотках це на нього яке завдання зараз в автоматичному режимі. Тут у нас указуються уставки, по яких працює сам котел. Тобто, наприклад, у нас уставка температури вхідної води. Якщо у нас вихідна вода більше 63 градусів, поясню чому, бо є гістерезис плюс 3 градуси і мінус 3 градуси, то вентилятори вимикаються. Якщо 63, то вимикаються вентилятори і котел остиває. Якщо 57, то відновлюється. Тобто спочатку він має виключитись, щоб знову включитись. 63 вимикається, 57 вмикається. Це зараз 85 градусів, це температура аварійна, при якій засвічується спочатку попередження, але якщо вона далі піде рости, то котел зупиниться повністю.
Аварійно.
І випаде в аварію. Добре, в цьому блоці у нас показується режим роботи. По ньому можна зрозуміти, котел зараз в стопі, в паузі. В стопі — це коли він повністю вимкнений, тільки подали на нього живлення. Ми натиснули кнопочку, замість продовжити там було написано розпалювання. Розпалювання з'являється тут. Ми розуміємо, що зараз іде режим розпалювання. Тобто це той момент, коли ви тільки завантажили солому, підпалили її сірником, запальничкою, будь-яким чином і закрили двері. Ви якраз розпалюєте котел. Далі, після розпалювання, у нас буде режим горіння. Він наступний після нього, в залежності від температури димовивідних газів. Зараз в налаштуваннях можу показати, де це, трошки не тут, трошки отут. А, там було не видно, де я натиснув. Ось тут треба натиснути на температуру. З розпалювання ми переходимо в горіння, з горіння ми переходимо в зупинку, якщо ми перегріваємося. Остиваємо до 240 і знову відновлюється горіння. Весь цей час ми рухаємося по кроках, опускаючи шибер вниз на 5 градусів. Тобто, щоб відбувалось поступове прогорання зверху донизу котла і отримувати максимальне КПД, тобто віддачу горіння. Так, повернемося сюди, подивимося, що у нас тут ще залишилось. Коли у нас буде режим горіння, до речі, можна відразу на нього перейти кнопочкою «Наступний крок». Наступне у нас напишеться горіння. І тепер у нас з'явилась нова історія. Крок горіння. У нас 16 кроків доступні на котлах. В залежності від вашого котла буде налаштована та кількість кроків горіння, скільки потрібно. В даному випадку у нас налаштовано, здається, 12 кроків. Тобто з 13 по 16 у нас стоять повністю нулі. Тобто і положення, і час положення шибера в градусах. Ну, відносно не 360 градусів, а в відсотковому співвідношенні його максимальне верхнє положення 100%, нижнє його положення 0. На цьому котлі саме треба було зробити так. 60 – це у нас перший крок, ми на ньому 5 хвилин і так далі. Я думаю, це зрозуміло. Якщо будуть питання, то ви потім їх зможете задати. Так, тут поки цікаво, це все для наладки. Тут вам, в принципі, теж змінювати нічого не знадобиться. І по цьому екрану, мабуть, більше нічого не додам. Так, от, до речі, у нас халепа, наприклад, у вас так сталося. Ми перейшли з горіння в допалювання, навіть не помітивши цього. Поясню, чому це відбулося. Повертаємося в налаштування, які викликаються при натисканні на температуру димовивідних газів. У нас є отут таке віконце, називається параметр переходу горіння в допалювання. Так як у нас була температура 120 градусів димових газів нижче, ніж 120 градусів протягом одної хвилини, то ми перейшли в режим допалювання.
Димових газів.
І також у нас є віконце, якщо при режимі допалювання все-таки горіння виникло знову і температура виросла вище 130 градусів, це в даному випадку це все можна налаштовувати. Тобто заходимо в 120 градусів, чудовий пароль, я все потім розкажу, як це робити, але ми можемо змінити це число. Ми його змінюємо, наприклад, там поставимо 122 градуси, тут можемо 135, тобто це не настільки важливо, це для кожного котла підбирається індивідуально. Так, з режиму допалювання в горіння, чи договорив, чи не договорив. Якщо відновлюється горіння, ми повертаємося на дев'ятий крок. Дев'ятий крок мається на увазі ось цей дев'ятий крок, тобто шибер виставляється в 20 градусів, в 20% свого положення.
У нижньому.
Да, досить вниз.
20 це вниз.
Да, 60 це мається на увазі, що шибер дує вгору котла, а 0 це дує в самий низ топки. Так, в режимі. Так, повертаємося назад сюди. Так, наступне. Параметр переходу в режим стоп. Досить дуже важливий параметр. Тут виставляється температура, при якій ваша конкретна солома вважається догорівшою. Тобто ви це помітите по вологості, яка є в тюку. Якщо це досить суха солома, то вона вже, в принципі, при 100 градусах димовивідних газів там залишились тільки вуглі. Ну і сажа разом з золою. В даному випадку виставлено 80 градусів. Що це означає? Коли ми в режимі допалювання отримуємо 80 градусів, починає відраховуватись одна хвилина. Якщо протягом однієї хвилини температура так і не підніметься вище 80, котел вийде в режим стоп, тобто буде повна зупинка, надув зупиняється, можна відкривати двері, чистити золу і завантажувати знову нові тюки. Так, нижче у нас віконце. Це залежність швидкості наддуву від температури, яка є лінійною для режиму розпалювання. Ці два віконця, в принципі, несуть одну і ту саму функцію, але для двох різних режимів – розпалювання та допалювання. Розкажу на прикладі розпалювання. Ви завантажили тюк, підпалили його, закрили двері топки, включили режим розпалювання і в залежності від температури димовивідних газів по лінійній залежності працює наддув. При 20 градусах і нижче буде 20 Гц на частотному перетворювачі, це мінімально доступний наддув, який хоча б якось роздуває. І при наборі температури вихідних газів збільшується і частота. Тобто це реалізовано для того, щоб не задути маленьке слабе полум'я великим потоком холодного повітря. Наприклад, ви в мінус 5 намагаєтесь розпалити холодний котел. По допалюванню та сама історія. Якщо він починає тухнути, щоб його не просто задути, а потім відкрити ворота і він знову розгориться, те саме зроблено тільки в зворотньому напрямку.
Точніше, неправильно, не в зворотньому. Він там так само. Для того, щоб з допалювання повернутися в горіння. Да-да-да, не правий був. Тут так само по лінійній залежності. Якщо при розгоранні, ну, наприклад, він починає тухнути в сторону 20 градусів, але ж, чесно, він стане в стоп по 80, я вам нагадую. Просто тут так реалізовано, щоб це було наглядно. Він, ну, наприклад, у нас 85 градусів. Тобто буде лінійна залежність 20 Гц, 50 Гц. Лінійно знаходимо, ну, малюємо собі такий графік, в голові уявляємо, що це десь половина між 20 і 130, що це половина. Він має на 25 Гц дуть. Якщо стає температура вище, типу 90, то це вже буде 27 Гц. Якщо стає 100 градусів, там це вже, наприклад, 30-35 Гц. І він так виростає. Якщо при розпалюванні можна отримати знову тепло, він перейде в режим горіння на 9 крок і спробує допалити. Так, наступне. Оцей коефіцієнт, він впливає якраз на ту історію, яку я пояснив, і ніхто нічого не зрозумів. 60 градусів у нас оцих уставка. А як так? Що шибер катається туди-сюди? О, до речі, як виглядає аварія, коли шибер не може вийти на своє положення протягом... Я знаю, чому це відбувається. Поясню. В режимі допалювання таке може виникати. Так, на чому я зупинився? Можна повернутися, щоб я згадав, яку я думку. Думка була про те, що у нас ось ці 60 градусів про гістерезис. Коли він 63, він вимикає вентилятори і вмикає їх назад, коли 57. От якраз 60 плюс-мінус 3 вводяться отут, вибачаюсь. Вводяться якраз ось тут. Так, і у нас єдине віконце, яке лишилось, ну, це я вам розкажу, дуже цікаво. Це якщо ви датчики будете замінювати, при наладці ми ці дані вносимо в контролер. Це змінювати вам не потрібно. Тільки якщо ми приїжджаємо, новий датчик ставимо, ми встановлюємо його діапазони. Так, це віконце у нас умови автоматичного переходу на наступний крок. Спробую пояснити. Якщо ми знаходимося на якомусь восьмому, сьомому кроці і протягом 5 хвилин температура знаходиться нижче 150 градусів, просто перейде на восьмий крок. На наступний, неважливо, в якому ви положенні знаходитесь відносно таблиці кроків, на першому, на другому, на третьому, якщо горіння нижче 150, він кожні 5 хвилин перескакує на наступний крок. В принципі, да, кнопка скидання аварії у нас ось. Якщо треба зупинити прямо, от, щоб не злетіли налаштування, тобто де ми там знаходимося. Так, до речі, дуже цікаво, наприклад, перейти. Бажаний крок горіння.
Ми з кроку допалювання можемо на будь-який крок горіння перейти. З допалювання, з розпалювання, з режиму стоп. Звідси можна перейти на будь-який крок горіння, наприклад, у вас пропало світло. І ви пам'ятаєте, що ви були на шостому чи на сьомому кроці, і щоб не чекати, коли автоматика сама знайде те положення, в якому все-таки горить, бо на кожному кроці вона рухається по 5 хвилин. Ну, не втрачати час, щоб отримувати тепло максимально прямо зараз. Так, що б ще можна було додати цікавого додати.
Як перейти на наступний крок?
На наступний крок. Це я, здається, вже показував, але крок горіння, да.
Можна перейти. 2, 3, можна так, да?
Да, можна так, можна отак. Тобто бажаний крок, це у нас написано шостий, якщо я знову нажму, то він з 8 на 6 повернеться.
При цьому у нас змінюється
Положення шибера, зверніть увагу, якраз про те, що я казав, є таблиця у відсотках положення шибера, і він туди-сюди переїжджає. Так, і історія в чому?
стоп, як нажати зупинити, призупинити,
Призупинити, наприклад, натискаємо паузу, звертаємо увагу, вентилятори зупинилися, герцовка впала, двері зараз можна відкрити. Кнопочка «Продовжити» відновить роботу на тому ж самому кроці. Так як ми були в режимі допалювання, вона на нього і повертається.
а кнопка стоп за що
А стоп переводить котел в нульове положення, тобто зараз він почне спочатку. До речі, з'явилась кнопочка розпалювання, дуже цікаво вам її було показати. При розпалюванні, так як я казав, натискаємо, він виходить на 60 градусів, точніше 60%. Встановлюються вони ось тут. Це єдиний параметр, який вам, можливо, важливий, але при наладці ми його зазвичай виставляємо. 60%, це через те, що я хотів змінити його, він дуже захотів. Так.
датчик рівня води в теплогенераторі.
Датчик рівня. Так, до речі, оце у нас датчик рівня води, там є два кінцевики, які, два поплавки, правильно сказати. Вони показують рівень, скільки у вас залишилось в розширювальному баці. Правильно? Коли вже буде серединка, він покаже вам його червоненьким, тобто треба доживити систему водою. Але якщо стане вже нижче, це буде критично, і котел не дасть вам запуститись. Ну, я не думаю, що ви це пропустите. Скільки там води в середньому у вас? Ну, так. Півтони?
Так, літрів 500,
Півтони води, ну, їх не так легко згубити, 500 літрів води, і не помітити, що вони у вас текли.
але датчик є.
Датчик є доступний. Так, і пам-пам-пам. В принципі, все наше що хоче. Ні-ні-ні, в автоматичному, да. По автоматичному режиму все, дуже вдячний.